Сезон аномальної спеки в Україні став привабливим для павуків. У більшості регіонів з'явилися жовтосумі павуки, в науці більш відомі під назвою хірокантіум. Він має чотири щелепи, вміє стрибати та боляче кусається. Отрута павука викликає сильний біль, набряки, а також підвищення температури та артеріального тиску. На Волині від укусу цього павука постраждала трирічна дитина. Про це у своєму блозі розповіла мама маленького Євгена Яна Яворовська. Така небезпечна зустріч відбулася не на вулиці чи у пісочниці, а вдома, розповідає жінка.
Син вийшов з кімнати, з кухні в іншу кімнату, і через декілька секунд ми почули, що він дуже сильно кричить. Син кричав, що мене вкусив павук. І я почала оглядати руки синові і побачила почервоніння і набряк. Зрозуміла, що це дійсно був павук.
Трохи заспокоївшись, дитина розповіла, що павук настрибнув на нього, а після цього боляче вкусив.
Ми одразу поїхали в лікарню, у відділення екстреної медичної допомоги. Я вже по дорозі обробляла цей укус хлоргексидіном. Було дуже страшно, злякалися всі. У нас одразу оглянула лікарка і сказала, 3 дні треба спостерігати за укусом і за загальним станом дитини, давати йому щось від алергії, антигістамінне, і також давати багато пити.
Така термінова допомога полегшила симптоми від укусу, і нині з маленьким Євгеном усе добре. Відео Яни в мережі завірусилося, а в коментарях почали писати десятки подібних історій.
Три укуси на передпліччі, і я в хірургії.
Кілька років тому мене теж вкусив такий приватний будинок. У ванній кімнаті сидів в рушнику.
Львів. Минулого року побачили з ним у ванній кімнаті. Насторожив його вигляд. Зразу зловили в банку. Не встиг накинутись.
Місяць тому на мене теж напав, уночі в ліжку.
Арахнологиня Ольга Делі заспокоює і пояснює, для України хіеракантіум не новинка, хоча через спеку він все ж починає збільшувати популяцію і мігрувати.
Так, просто за рахунок того, що зараз трошки стає спекотніше, чисельність не може вже буде не тільки масова на південних наших регіонах, а може чисельність і збільшуватись, наприклад, в центральних регіонах. А якщо його там буде дуже багато, то і буде йому, скажімо так, сприятливі умови, наприклад, в Закарпатті, то він може і туди піти.
Ольга також пояснює, що жовтосумий павук не з тих, хто оселяється у квартирах і будинках. Він потрапляє туди скоріше випадково.
Його основні біотопи – це природні умови. Цей павук не характерний для будинків, але якщо, наприклад, трошки похолодало, тоді він може заходити в будинки.
Експертка також розповіла, як убезпечити себе від контакту з жовтосумим павуком.
Якщо ви десь на природі залишаєте свої речі, особливо взуття, треба бути дуже уважним, коли ви це вдягаєте, бо туди потенціально міг забігти павук. Дивимось взуття, дивимось одежу. Якщо ви, наприклад, кудись виїжджали на досить тривалий час і у вас були відкриті вікна, бажано, да, обов'язково дитячі іграшки передивитись. І якщо ви вже вдома знайшли якогось такого павука, краще руками його не брати. Берете просто совок, да, берете чимось тим, що ви можете на цей совок цього павука покласти, і потім його можете винести на вулицю.
Якщо вас все ж вкусив павук, лікарка-терапевтка Мар'яна Миколаївна Селюк радить.
Перше, що треба не намагатися відсмоктати ніби отруту, як колись це вважалося. Не потрібно цього робити. Треба зняти одежу, яка дуже щільно прилягає до тіла, дати спокій, якщо це рука, кінцівка, і дати багато пити води. І не гаяти все-таки час, а звертатися до лікаря, бо тут лише кваліфікована така консультація лікаря може розставити всі акценти.
У найбільшій зоні ризику перебувають діти, літні люди і ті, хто страждають на серцево-судинні захворювання і хвороби легеневої системи, пояснює лікарка. У цих випадках потрібно терміново звернутись до лікаря і не перечікувати, що симптоми пройдуть самі по собі.